Коли Господь Ісус наказав нам любити своїх ворогів, Він говорив про наших особистих ворогів, яких ми знаємо в обличчя, і щоб ми могли їх простити і благословити, якщо ми знаємо їх особисто. Але в тринадцятому розділі Післання до Римлян тот же Господь через апостола Павла говорить, що слуга Божий не напрасно носить меч, щоби наказувати тих, хто робить зло. І це не відміняє захист вітчизни християнами і навіть не християнами, а навпаки, це написано є служіння Богу, щоб боронити нас від зла. І люди, які кажуть, що треба кидати меч і любити ворогів на лінії фронту чи будь-де, вони просто не знають реальності і не знають Слова Божого. Тому рекомендую відрізняти одних ворогів особистих і напад на цілий народ і захист держави від зла. І ще дещо про любові до ворогів. Чи написано десь в Біблії любити сатану, який є ворогом людства? Чи сказав Господь любити ворогів, і це означає, давайте будемо любити і сатану, і молитися, щоб він покаявся? Звичайно, ні. Так чому ж тоді, коли людина одержима сатаною, коли людина насилує дитину, катує, вбиває, спалює живцем, і нею фактично володіє сатана, ми осмілюємося казати, ви маєте любити його? Хіба це не насильство над своєю совістю і над своєю свідомістю? Це абсолютне безглуздя. Ніколи ми не маємо любити сатану і тих, хто одержимий злом і робить зло. Ми маємо зупинити цю людину. І якщо ми зможемо її зупинити іншим способом, тоді можемо проповідати Євангеліє. Я чув історію, як в радянські часи радянський солдат зайшов в дім одного віруючого, поклав свій автомат і почав чинити насильство над його дружиною. І цей брат, маючи пацифістське відношення, любові до ворогів, він став на коліно, і в той час, як він робив це зло, цей радянський солдат, брат молився і плакав, і нічого не зробив, і відпустив його. А тепер я хочу запитати вас, якщо ти дружина, як ти подивишся на свого чоловіка, який стоїть і молиться в той час, як тебе насилують? Чи не хочеш, щоб він тебе захистив, як справжній чоловік? Як це має зупинити зло, нормальна, кожна нормальна людина. Давайте не будемо безглуздими, ненормальними, тому що це не та ненормальність, яка нам потрібна раді Христа. Захист слабих, допомога немічним, І покарання зла в любій законній формі завжди було частиною християнства. Плюс освіта, просвітництво, проповідь Євангелії, але ці прості речі, як покарання зла, правда, яку ми говоримо, викриваючи зло і темряву, і милосердя, це завжди було Божим ділом. Тому не треба розказувати, що віруючі люди не мають зупиняти зло. Тому що це є неправда, і це є перекручення Євангелія, і це є неугодно Господу, тому що зло має хтось зупиняти, і не тільки руками невіруючих людей. Першими мають бути віруючі, які зупиняють зло. Тому благословіння вам усім, нам усім, в ім'я Ісуса. Правильний приклад любові до ворогів я бачив на одному відео, де наші військові із дрона е, скидували воду і помилували російського солдата, який підняв руки і молив про пощаду. Він розкаювався, що він прийшов, він здавався в полон. І до полонених ми проявляємо любов саме в цій формі. Ми даємо їм їсти, даємо їм пити, ми їх над ними не знущаємося. І саме про таку любов до ворогів говорить нам Писання. Якщо ворог твій голодний, накорми, напої його і так далі, і так далі. І це називається любити не емоціями, не цілувати його, а просто не вбити його і дати йому то, чого він потребує. Оце і є любов до ворогів. Не плутайте із захистом вітчизни. Продовжуючи тему е, воїнської служби, вбивства і любові до ворогів, коли Іоанн Хреститель проповідував «покайтеся, тому що наблизилося Царство Небесне», до нього прийшли солдати і запитали його, що нам робити? І Іоанн мав би їм сказати: кидайте зброю, ідіть моліться Богу, і ніколи більше нікого не вбивайте, і любіть своїх ворогів. Цікаво, ми можемо почитати в Євангелії, Іоанн Хреститель сказав, що робити воїнам. Він сказав: нікого не кривдьте, будьте задоволені своєю зарплатою і не беріть більше, ніж вам дано. Тобто продовжуйте служити вірно і будьте чесними, будьте людяними. Ось так. Так що не треба говорити про пацифізм Євангелія. Ви знаєте, можу чесно сказати, що я не дуже хотів іти в армію, не планував. Мені було добре викладати англійську, бути пастором церкви. Але коли мене призвали служити на захисти мого народу, моєї держави, Бог моє серце проговорив, що я буду з тобою там, де ти будеш. Він не сказав мені: кидай зброю і тікай, ховайся. І багато чоловіків вони пішли захищати. Тому це нормально не хотіти вбивати, але це ненормально скидувати відповідальність захисту на когось іншого. Благословіння вам.